Кусок ти! Ти що натворив? Ти щас в мене. Цим дневником. Та ти чо тут? А що ти б'єш сина? Що він тобі зробив? Представляєш, дорогая, він кружку твою же любиму розбив. Що він натворив? Кружку розбив. Ай. Ти айкаєш. Я ще піду подивлюся. Ёшки-макарёшки, він кружку розбив, значить. Наляю мамину кружку води. Візьму її тобі водички. М, Зараз понесу її. Ну, розбирайтеся тоді, я тут, ну я тут не при ділах. Я тут не при ділах, ні. Мама, иди сюда! Лестница. Тільки не підведи. А, туди лізти ще довго. Куда, куда йти? Куда йти? Куда йти? Пити. Надо все-таки залізти туди. Що було? Ладно. Не впаду сейчас. Батя мене шукає сейчас. У всій хаті де я. Ой-ой. Залізти.
Ну, закритися. Надіюся, мене не знайдуть. Що це зверху? Що це зверху намальовано? А все, обратной пути нету. Давай, давай, нажимай на кнопочку. А тут ще щось є. Тут ще лайк треба поставити. Ну, є. Ладно. Я буду сидіти десь, може, вони забудуть про цю, про цю чашку. Полежу візьму тут. Полежу. А ну, малой, йди сюди! Ой, малой. Євген. Євген, ти де? Євген, якщо я тебе знайду, я не знаю, що я з тобою зроблю. Євген. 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 Ау. Євген. Ау. Євген. Ау.
Мене зараз не побачить ніде.
Ой, малой.
Я от відкрив, що зараз залазить.
Євген.
Десь в хату вже пішов. Я переховатися, а там там криси.
Євген, ти де?
Там криси.
Євген, якщо я тебе знайду, я не знаю, що я з тобою зроблю. Євген.
Висоти боюсь.
Євген.
Капець, як висоти боюсь. Закрити обратно цю штуку.
Євген. Ау. Євген. Ау.
Слізі.
Євген.
Что это было?
Ау.
Сліз, ура!
Його найду, я не знаю, що йому зроблю. А ну-ка. А ну-ка. Куда, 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 куда? Хм. Кажись, показалось. Надо провірити. Та ні, немає, странно. Сидіти не варіант. Надо переховуватися в кладовку точно. Де він там? В кухні сидить. Кладовка біля кухні, нічого страшного, надіюсь, сюди ніхто не зайде. В цю кладовку. Кладовка. Закриться. Я не поняла. Якийсь звук чогось з кладовки. В смысле? Я не поняла. Ага! Мама, це ти? А, це я, не бачиш, да? А ну, пішли за вухо тебе. А, атя, тя, атя. Атя, атя. Пішли зразу до тата. Зараз. Не надо, не надо, ай. Не надо мені за вухо. Ай. Ай. Надо, ай. А. О, привіт. А що ми тут? О, Оля, ти молодець, що його знайшла. Пішли в хату його. Зараз буде получати люлей. Щас. Щас він буде получати люлей. За вухо його взяла нас. Ой. Давай, заходь. Де ж зараз розказувати?
А ну сідай на кровать, быстро. Та відпусти. Ай. Та що я? Я випадково її розбив. Що зразу на мене? Ну що зразу на мене? Давай розказуй, що ти розбив кружку? Випадковість, чесно, я її не хотів розбивати. Ну чого ви мене не понімаєте? Це капець. Ну я її випадково розбив. Ага, бреши, бреши. Бреши, бреши. І на завтра лиши. Ага. Ну, короче, наказан ти. Тиждень в хаті сидиш. Ніяких гулянок. Зо школи і назад. Яка школа? Літні канікули. Короче, тиждень сидиш в хаті. Ніяких канікул, тиждень в хаті. Потім після тижня можеш гуляти. Це тобі що такий неуважний. Кружки б'єш. Сьогодні кружки, а завтра що будеш? Тарелки вже бити? Ні-ні, так не піде. Ладно, ладно, тиждень так тиждень. Ідіть. Тут, тут, ще. Кстати, в честь наказания береш книжку читаєш. Да, цілий тиждень будеш книжки от читав. Вот тобі. Вчителька ж була задала. Вот. От, на, на, якраз. Будеш тут читати. Давай, давай, читай, читай. Я ще буду дивитися цілий тиждень. Як ти будеш читати цю книжку? Я уверен, що ти її будеш тиждень читати. Є. М, Що там якісь вірші Тараса Шевченка. Твори Лесі Українки. Ладно. Тиждень так тиждень. Признаю свою вину. Товариш командир. Ну, хоча б підтримайте мене, поставте лайк і підпишіться, будь ласка. Всім пока.